Як робити так, щоб бути доброю людиною і про скарби, які є в твоєму серці? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Виявляється, що є в твоєму серці два цікавих скарба. Один скарб – це скарб добра, який ти нажив в своєму досвіді, і він міститься в твоєму серці. Другий скарб – це скарб зла, лихий скарб, який рівно ж міститься в твоєму серці, бо про цих два скарби говорить Христос. І каже Христос, що людина живе з повноти свого серця. Як стається так, що в цьому житті хтось робить помилки, але виправляється, хтось назавжди залишається в помилках, як каже латинське прислів'я, що робити помилку – це по-людськи, але перебувати в помилці назавжди – це дьявольська річ. Все відбувається через наш вибір. Якщо ти хочеш бути доброю людиною, то ти повинен лізти до доброго досвіду свого серця всередину, на глибину, витягувати звідти добро і видавати його назовні, видавати добрий плід.